Впродовж доби дев'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили два пункти управління, артилерійську систему, два засоби протиповітряної оборони та шістнадцять районів зосередження особового складу рашистських окупантів. На Харківському напрямку ліквідовано сорок чотири рашиста, три артилерійські системи, бойову броньовану машину, десять одиниць автомобільної техніки, двадцять безпілотних літальних апаратів. Також рашистські загарбники втратили пораненими сімдесят вісім песиголовців, пошкоджено їх один засіб протиповітряної оборони, дві артилерійські системи, чотири одиниці спеціальної та автомобільної техніки. На Торецькому напрямку втрати рашистських загарбників склали понад шістдесят особин особового складу та дві артилерійські системи. На Покровському напрямку втрати рашистських загарбників в особовому складі: безповоротними – дев'яносто дев'ять песиголовців, санітарними – сто сімдесят п'ять. Знищено дві гармати, міномет та вісім одиниць автомобільної техніки. Серед пошкодженої техніки рашистів – дві гаубиці два А шістдесят п'ять М Ст Б, два сто двадцять міліметрових міномета, бойова броньована машина та дві одиниці автомобільної техніки. Українські воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення.
Неспокійно на території рашистського рейху. У Москвабаді зійшли з рейок три вагони товарного потяга. У місті Кіровськ в ГАУ Мурманськ сталася пожежа на хімічному підприємстві. В ГАУ Ростов партизани спалили релейну шафу на основній у регіоні залізничній магістралі, що зв'язує рашистську терористичну недодержаву та окуповану частину Донецької області України. Також ГАУ Ростов атакували непізнані безпілотники, внаслідок чого горіла електропідстанція та понад двісті тисяч споживачів залишились без електрики. Білгород і ГАУ Білгород нібито опинились під обстрілами, була дещо пошкоджена інфраструктура і спостерігались проблеми з електропостачанням. Кажуть, напередодні, внаслідок ракетного удару, було пробито покрівлю будівлі Білгородської мусарні та пошкоджено понад п'ятдесят кацаповозок. Непізнані безпілотники знову атакували військовий аеродром Ахтубінськ в ГАУ Астрахань. В ГАУ Курськ у місті Суджа непізнані безпілотники атакували електропідстанцію. В ГАУ Волгоград у місті Калач на Дону непізнані безпілотники атакували нафтобазу. Зайнялась потужна пожежа.